Нова балістична ракета Кремля – це чергова спроба ядерного шантажу, причому не лише України, а й Європи. У Грінпіс оцінили наслідки однієї з останніх російських атак по Україні.
Цим.
Про це ТСН
Як можна сказати,
Ukraine against nuclear
Шон Берні, фахівець з
що
disaster.
ядерних питань Грінпіс
вони не будуть захищати
And the next
Центральної
Україну в
day,
та Східної Європи, розказав.
разі?
Експерт зауважив, нині Росія намагається підірвати безпечну роботу атомних електростанцій. Хоч остання атака не була спрямована безпосередньо на АЕС, окупанти зробили усе, щоб вивести їх з ладу, адже спрямували удари по підстанціях, розташованих поблизу атомної інфраструктури. Як наслідок, атомні електростанції могли втратити стабільне електроживлення, необхідне для охолодження реакторів та відпрацьованого палива. Це могло стати причиною серйозної аварії, яка несе ядерну загрозу усій Європі. І ще влітку Міненерго разом із МАГАТЕ визначили 7 критично важливих для роботи українських АЕС підстанцій. 17 листопада росіяни вразили 4 з них. Про це повідомив директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Єдиний спосіб убезпечити ядерні об'єкти України від уражень – це забезпечити постійну присутність місії МАГАТЕ на визначених підстанціях, вважає фахівець Грінпіс Шон Берні.
International Atomic Energy Agency inspectors to those substations.
Єдине, що можна зробити, це розмістити МАГАТЕ фахівців на підстанціях.
There was an agreement we want the IAEA at these substations.
Російський уряд не хоче, щоб МАГАТЕ був на підстанціях.
Only last Thursday, the ambassador to Vienna, Mr.
Минулого четверга посол у Відні пан Ульянов чітко пояснив МАГАТЕ та міжнародній спільноті, що місія МАГАТЕ на підстанціях – це буде проблемою для Російської Федерації.
Ulyanov, made a very clear warning to the IAEA, to the international community, that the IAEA mission to substations is a problem for Russia. That's a further indication to us that the IAEA needs to act with the support of the international community.
І це також показник для нас, що МАГАТЕ час діяти.